Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ви платите гроші, щоб на заняттях вирішувати задачки тренерами, з тренерами на кшталт Ковалова, ну та інших. Про багатьох таких я розповідаю на своєму каналі в Ютубі у розділі «Шахи-жахи». Так ось, у учнів школи «Шахи.Вчимо перемагати» є така опція вирішувати задачки та чути пояснення від професіоналів. І сьогодні на стрімі, який почнеться о чотирнадцятій за Києвом, потужний першорозрядник буде вирішувати задачки разом з нашим провідним тренером, майстром ФІДЕ, учні якого ставали призерами та, чемпі... та чемпіонами не тільки національних першостей, а навіть одна учениця була чемпіонкою Європи. Тобто це сильний шахіст, рейтинг його на Lichess дві тисячі сімсот двадцять. Це е, досвідчений тренер, мій колишній учень, який вже двадцять років успішно працює в нашій школі. Це буде, я думаю, цікаво, весело. Не знаю, чи зможу доєднатися я, можливо, доєднаюся та відповім ще на ті питання, які я заборгував. Хоча в коментарях <laughs> ніхто там дуже нічого не писав, тому не знаю, буду, не буду. Друзі, е- я ось коли готував наступне відео про діяльність Ковалова, бо мені вчора надіслали його відеоурок, це жахіття просто. Е- я, знаєте, що подумав? Що щоб Шахи – це гра, яка вчить думати, яка вчить обирати. Якщо ви дорослий і обираєте собі такого тренера, то, можливо, шахи не для вас. Тому що ви через свою жадібність, невміння подумати, порахувати наперед, йдете вчитися до того, хто сам грає на рівні четвертого розряду. Це просто ганьба вам. Якщо ви обираєте такого тренера для, для своєї дитини, то що це виходить? Що ви через жадібність, невміння думати і невміння обирати приречуєте свою, можливо, дуже талановиту дитину на невдачі. Це просто жахіття. Тому батьки, це, можливо, все неприємно звучало, або не батьки, для того, щоб е, ваша дитина прогресувала, вам і самим, самим треба прогресувати. Знаєте, деградація – це коли е, вже досяг чогось, а потім вже падаєш донизу. А коли відразу нерозумний, то це вже не деградація. Отож, е, долучайтеся до стріму. Якщо ви хочете приймати участь в обговоренні ходів, тобто коментувати, щоб ваші, можливо, думки теж е, озвучував наш майстер і казав про якісь помилки, для цього треба бути е, Ну, підписником, зрозуміло, і спонсором каналу. Що таке спонсор каналу? Звучить ой-ой-ой, страшно, вони гроші хочуть. Це символ, символ, символічна така опція, там мінімальне спонсорство від ста гривень на місяць. Ну, якщо ви не можете собі дозволити сто гривень на місяць, щоб е, приймати участь в обговоренні таких цікавих моментів, ну, про що я можу сказати? Ідіть до Ковалових, платіть там по чотириста, п'ятсот, я не знаю, шістсот гривень за заняття, або по дві тисячі, по три тисячі за заняття у групі. Я зараз дивлюся це відео, я його дивлюся вже третій день, може, чи другий. Не вистачає просто сил. Три хвилини подивився, по-перше, занотував, що там коїться. По-друге, ну, це ж просто жахіття. Це ж просто жахіття. І е, ідіть туди, викидайте гроші, викидайте свій час. Хочете працювати так, щоб у вас був результат? Школа Шахи.Вчимо перемагати вам допоможе.